Всім привіт! Сьогодні такий трохи важкий день через ті обстріли, що відбуваються і в нашій області, але покажу вам новини, які в нас сьогодні є. Я ще Ясі зробила операції, їх кастрували, стерилізували, а також операції на очках. Ось можу вам показати. Це не вони плачуть, це чорниші плачуть, хочуть вилізти. Хочуть тут шмон <laughs> наробити, я не пускаю, або просять якусь вкусняшку. Ну чого ти плачеш? Ну ви ж наїлися. Так, я покажу вам зараз. Хочу показати вам Яшечку. У нього було заворот вік. Також у нього були численні спайки. Мені ветеринар показала і каже, немає сенсу щось там капати, мазати, поки не буде зроблена операція. Також у Ясічки теж спайки. Але, бачите, почувається вона добре. Зараз я їм помию ці очки фізрозчином, щоб воно не було так страшно. Яша, ну покажись, покажись, ну що там таке в тебе? Ну покажи. Такий вже кабанчик став великий. Хоче. Ой, куди ти йдеш? Ой, великий, товстий. Котярик такий хороший. Котярик ти хороший. Роблять тут свої порядки. О, бачите, бумагу. Не треба тобі цей туалетний папір, Настю, він тобі. Треба все зробити, все розтріпати, шмон зробити. Ясенька, дівчинка моя. Теж там трошки видно, але я надію, що воно скоро пройде. Зараз вам покажу Яшу. Ось такий кабанчик. Ось такий кабанчик наш Яша. Біжи, біжи сюди. Трошки він підлікується, тобто оці, те, що в нього на очках раночки пройдуть, і буду шукати йому сім'ю, цьому красавчику, вредному хлопчику. І все вже йому треба, той папір. От треба і все. Все йому треба. Десь іграшки його, не знаю, куди вони діли. Зараз буду шукати, десь, може, повипадали. Шкурки такі. Та, Ясінька, які вони дорослі стали. Пам'ятаєте, як я їх тільки забрала? Було по 2 місяці такі малесенькі, а такі зараз, ну, підлітки. Да, Ясінька, ти хороша дівчинка. Можемо показати стерилізацію Ясі. І десь до 4 місяців. Я в такому віці роблю стерилізацію, тому що в сім'ї ніхто нестерильних не бере. А в Яші це було продиктовано терміновості, бо він, ну, дуже-дуже воняв. Дуже у нього сеча така вонюча, і він такий, видно, породистий хлопчик, великий. І треба було це зробити, скажіть, зробити, щоб не вонюкало, да? Бо хтось візьме сім'ю, знаєте, буде пісяти і можуть викинути все таке.
То краще зробила вже раз і очки треба було робити, наркозити, то два в одному, як то кажуть. Покажи свій шовчик, Ясенька. Це заважає. Ей, не шкреби телефон. Куди ти йдеш? Не можна нікуди йти, не можна. Такі красавчики, хочу показати вам шовчик. Ой, дивіться, бачите, якраз вона сама стала. Оце такий масюнький шовчик. Ей, забирає телефон. Ні, ну ви уявляєте? Ось такий масюнчик, лапку покажи, Ясенька. Зараз показую. На пузіку. Все добре, гарно все пережила, наркоз, все. <laughs> Чекай. Яша, ну не дає, ну шило в жопі таке. Ось там, бачите, нічого майже немає, все заросло. Трошки пізніше я ту ниточку сама витягну. Взагалі вона саморозсмоктуюча, але буває, знаєте, довго розсмоктується, то через тиждень можна допомогти і просто тако підрізати і витягти. Да, Ясенька? Ось така ти дівчинка, хороша кисюня. Вона досі ляклива, але лагідна. Якщо довго її гладити, вона буде муркати, як і оцей, що біля мене зараз вредний хлопчик, який хоче на ручки. А ці кричать, пищать, слухайте. Ну чого? І це ж всім треба увагу приділити, всіх погладити, зі всім поспілкуватися. І вони все рівно хочуть, особливо Бері, там є така дівчинка одна з чорних, хоче тікати. Лиш відкриваю, тікає. А тут, ну, такі умови, що не треба, щоб тікали, тут і підлоги десь немає, десь такого, знаєте, то щоб не поранились раді їхнього добра. Ну і сподіваємося, що знайдемо всім сім'ї, їх 18 наразі. Наша Альфочка знайшла сім'ю, наш ветеринар після стерилізації. Вона була в клініці, прийшла жінка, вона їй дуже сподобалась і її віддали, забрали в сім'ю. Хлопчик Олесік, якого ми рятували без хвостика, на жаль, на вихідних помер. Йому різко стало погано, повезли в клініку вже його господарка, і в ніч він помер. Його прокапали, але йому не допомогло. Такі у нас хороші, погані новини, на жаль, таке всяке відбувається, да, Ясінька? Яшка, біжи, біжи. Але таке життя. Отак так. Ах ти злюка! Ах ти злюка! Злюкається, що я його посадила. Хоче на руках сидіти, а? А ти злюкаєшся, красоточка? Так що такі у нас новини. Дуже збираємо на перетримку цим хлопчикам і дівчаткам. Вони всі будуть на перетримці. Ой! Якось так. Допомагайте по можливості. Розумію, ситуація сьогодні, ну, надзвичайно погана. Ми теж наших друзів постраждав будинок, а сусідку вбило. То такий стрес, знаєте, переживаємо і Якось так нелегко сьогодні, але котики теж потребують і перетримки, безпеки, і їжі потребують, бо корм вони їдять як ненормальні, щоб ви розуміли, менше, ніж півмішка лишилось. Ну що ж, 18 кошенят, що тут казати. А ще на вулиці 5, ще пенсіонерки 2, і в селах, десь в двох селах є ще теж мами. Так що є що робити, так? Будемо ловити на наступну стерилізацію. Знов якусь дівчинку чорненьку викинули, підлітка. І, напевно, вже вагітну. На жаль, не бачу її сьогодні. Треба буде їх всіх половити. І знову робити рейд, вести всіх в клініку на стерилізацію. Тобто і кошти на стерилізацію нам завжди-завжди потрібні. Вони там збираються на баночку, здається, та на картку, і при потребі, ось коли терміново, одразу когось ми веземо. Та Ясінька, ну ти хороша кісечка буде. Думаю, все буде добре. Дякую вам за допомогу.